Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. За даними Lb.ua, голова Луганської ОВА Сергій Гайдай найближчим часом може оголосити про свою відставку з відповідної посади. Така зміна очільника Луганської ОВА пов'язується з призначенням Гайдая послом до Казахстану. Відповідна держава має надати агреман на призначення нового посла, але це вже відбудеться після проведення позачергових парламентських виборів, які заплановані дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. За джерелами Lb.ua, на місце Гайдая Офіс президента розглядає кілька кандидатур серед військових. Також за цим виданням на місце нового очільника Луганської ОВА розглядається нардеп від «Слуг народу» Максим Ткаченко. Якщо загалом оцінювати цю подію, вона не була якась надзвичайна і з поміткою блискавка, оскільки ще раніше зазначалось про те, що така зміна планується. Тобто це планувалось представниками Офісу президента раніше. Які причини такої ротації, звільнення Гайдая, ну тут їх можна називати багато. Перша причина пов'язана з тим, що в принципі ситуація на Луганщині не зазнає якихось особливих змін. Якщо брати останній період часу, це в економічному, і в соціальному, і найголовніше в військовому плані, до великого нашого жалю, більша, абсолютно більша частина Луганської області знаходиться під окупацією російських військ, і, відповідно, Збройні сили України, вони проводять титанічну роботу для того, щоб деокуповувати відповідний регіон. Тобто це можна назвати одну з причин. Ну і багато хто з інших експертів говорить про те, що Гайдай був занадто медійний в останній період часу, давав досить багато там коментарів, і, відповідно, деяких осіб в Офісі президента це напружувало, і вони, знову ж таки, бояться про те, що Гайдай може мати якісь подальші політичні амбіції. Але основна причина також пов'язана з тим, що ця зміна, вона пов'язана із ранніми замінами як міністрів, їх заступників, так і голів ОВА. І, в принципі, якщо підсумовувати призначення Гайдая послом Казахстану, ну, це не найгірше рішення, яке могли прийняти владі, оскільки є порівняння. Так, Гайдая, до прикладу, з Венедиктовою, яку після того, як звільнили з поста генпрокурора, відправили у заслання послом Швейцарії, ну і Ілащук, посол Болгарії. Ми прекрасно розуміємо, що Гайдай, до прикладу, з Ілащук має набагато більше якихось навичок і компетентностей для того, щоб бути послом Казахстану. Хоча, в принципі, якщо проаналізувати його роботу в якихось дипломатичних установах, то така робота не прослідковується. Гайдай здебільшого займався політичною діяльністю, дипломатичною не займався. Але відповідне рішення було прийнято, і є ще одна інформація, що, знову ж таки, Росія, вона дуже жорстко виступає проти, щоб Казахстан, до прикладу, давав ось цей агреман на призначення Гайдая послом у Казахстані. Тобто там є такі досить жорсткі негативні позиції щодо призначення Гайдая. Але нас це не повинно хвилювати. Росія може показувати свої невдоволення комусь іншому. А відповідно, якщо таке призначення вже підтверджено, то це вже ніхто не може змінити, і ми очікуємо відповідної позиції від казахської сторони. Будемо слідкувати далі, кого призначать новим очільником Луганської О В А і як це в подальшому може вплинути на деокупацію самої Луганщини. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!